Вітаю вас на цьому уроці, і він буде для тих майстрів, які вже працюють декілька років і хочуть збільшити своїх клієнтів. І давайте проговоримо декілька пунктів, які я вам раджу подумати, переосмислити або зробити. І перший пункт – це подумайте, чи точно ваша ціль в кількості клієнтів, чи в чомусь більшому. А що тут мається на увазі? Я не думаю, та я на 100% впевнена, що метою вашого життя не є збільшення кількості клієнтів. Метою вашої роботи не є збільшення кількості клієнтів. От уявімо, я вам кажу, завтра я тобі організую 100 клієнтів на місяць. Що ти будеш робити? От це твоя фінальна мета. От в тебе є 100 клієнтів на місяць. Що далі? Що далі? Тобто завжди думайте, Всесвіт працює таким чином, що він дає те, що ти просиш, але для чогось. Якщо він розуміє, що у тебе за цим є якась мета. Просто кількість клієнтів – це не мета. Тому подумайте, що стоїть за бажанням кількості клієнтів. Це бажання того, щоб про вас знали, це бажання популярності, це бажання визнання, щоб всі розуміли і знали, що ви класна така, що у вас класна якість робіт. Чи це визнання, відчуття того, що ви топ в своїй професії, чи це відчуття фінансової свободи, чи це ви конкретно хочете купити новий iPhone, і для цього вам треба, наприклад, там 70 клієнтів в місяць. Да? Ну, я про брови, наприклад, якщо кажу. Да? Тобто подумайте, що саме стоїть за бажанням збільшити кількість клієнтів. Да? Що ви будете відчувати в той момент, тобто уявіть, от у вас ціль якась конкретна. Да? По-перше, багато хто навіть не думає про цифру. Вони думають, я хочу більше клієнтів, скільки саме? Коли питаєш, вони кажуть, я не знаю, але більше, ніж зараз. Так не працює. Вам треба чітко знати, скільки саме клієнтів ви хочете. Тобто вам треба робити декомпозицію. Що це мається на увазі? Це якась конкретна сума, яку ви хочете заробити за місяць. У вас є вартість вашої послуги, і ви ділите цю суму на кількість вашої послуги, на вартість вашої послуги, у вас виходить кількість ваших клієнтів необхідних. І ви вже від того думаєте, яким чином я можу їх залучати. Да? Якщо цікаво, можете повернутися в перше відео, я там розповідаю, яким чином можна залучати клієнтів, а також більш детально я розказую про 5 пунктів в статті. Ви можете написати мені в Дірект кодове слово «дохід», і я вам скину цю статтю. Там є чіткі кроки, 5 пунктів, як залучити клієнтів. Ну і, звісно, на навчанні ми з дівчатами також розбираємо покроково, як їх залучати, але суть в тому, що Вам треба зрозуміти, що далі. Тобто більшість майстрів думають лише на крок вперед, а вам треба дивитись на 2-3 кроки вперед. Що далі? От я їх отримую, і що далі я буду робити? Бо коли ваша кінцева мета – це просто більше клієнтів, то Всесвіт вам дає: окей, більше, там в цьому місці в тебе 20, на тобі 21. І ви це навіть не відчули, але 21 – це ж більше, ніж 20. Тому мрійте і ставте свої цілі більш чіткіше і з заходом на крок вперед. Наступний пункт – це уявіть, що у вас запис клієнтами забитий 24/7. Ви щасливі? Подумайте, дуже гарно подумайте. Давайте подумаємо, чи хотіли б ви жити на роботі, чи хотіли б ви працювати, тобто уявіть, 24/7 – це тупо кожен день. Наприклад, ви хочете скількись заробити, ви порахували, що по вартості вашої послуги вам треба, наприклад, 70 клієнтів в місяць. То 70 клієнтів в місяць – це дуже багато, без вихідних, і просто через місяць ви зненавидите свою роботу і захочете щось змінити, її поміняти, але ж це спочатку була ваша улюблена справа, то що сталося? Тобто думайте не тільки про те, що ви хочете збільшити кількість ваших клієнтів, а думайте, як саме ви хочете працювати. Якщо ви хочете працювати в задоволення, якщо за метою збільшення ваших клієнтів ви хочете мати більше грошей, то це не дорівнює одне те саме. Тобто більше клієнтів не завжди є більше грошей. І може бути так, що, наприклад, один з інструментів – це підняття вашого прайсу, і через підняття вашого прайсу ви можете працювати менше, а заробляти більше через додавання якихось додаткових послуг, через додавання інфопродуктів, через додавання майстер-класів, через додавання продукції, яку ви продаєте на продаж, ви можете зробити більше, працюючи фізично при цьому менше. Тобто продумайте про це, чи ви хочете просто тупо більше людей, більше клієнтів для чогось, і подумайте для чого. Чи ви хочете більше заробляти? Якщо ви хочете більше заробляти, то вам потрібна інша стратегія. І третій пункт – це якщо все ж таки ви щасливі, якщо у вас буде забитий графік клієнтами 24/7, то для вас вже буде більш складний пошук роботи, бо набрати, наприклад, 70-100 нових клієнтів – це непросто. І давайте розберемо, які саме пункти можна використовувати. Перше – це репутація. І це робота не одного дня. Вам треба вибудовувати свою репутацію, свій особистий бренд.
Своє ім'я для того, щоб коли ваше ім'я десь називалося, люди одразу його асоціювали з вами, з вашою репутацією, чи ви скандальна, чи ви спокійна, чи ви класна, не тільки як в якості робіт, а й як людина. І навіть це першочергово, аніж те, що ви будете класно виконувати свою роботу. Тобто всі ці пункти, які ми тут проговорюємо в кожному уроці, вони діють лише при 100% якості вашої роботи. Да? Тобто, якщо у вас якість робіт така собі, то, звісно, вам першочергово треба йти на підвищення і потім вже виконувати всі ці пункти. Тут ми розглядаємо, якщо ви впевнені в якості своєї роботи, якщо ваша робота реально класна, тоді далі ми переходимо до оцих пунктів залучення клієнтів. Да? Тобто на першому місці все одно якість, далі вже залучення. Наступний пункт – це збирайте відгуки. Не соромтеся писати дівчатам, які у вас були на послугах, як вам, чи сподобалося, можливо, є якісь поради, можливо, є якісь зауваження. Да? Постійно після кожного клієнта, навіть після моделей, запитуйте. Якщо дівчата самі вам не відповідають, пишіть їм. У нас, наприклад, в студії стоїть автоматична розсилка. Після того, як клієнт прийшов, через добу йому приходить запит з відгуком, і вони заходять на сайт і залишаються дуже зручно. Таким чином, ви закріпляєте ці всі відгуки в актуалках, і люди бачать ваші кейси. Бо якщо у вас немає відгуків, а ви, наприклад, пишете, що у вас стаж роботи 2 роки, то у людей буде питання, а де ж ці всі люди, які у тебе були, чи ти настільки погано робиш роботу, що вони не хочуть залишати приємні відгуки, і чи справді це на твоїй сторінці саме твої роботи, а не чиїсь інші, бо дуже дивно, коли немає відгуків. Наступний момент – це пропонуйте акції, особливо для своїх постійних клієнтів, бо зазвичай ми дуже звертаємо увагу на нових клієнтів, стараємося їх якимись плюшками там залучати, да, щоб збільшувалась наша клієнтська база. А люди, які з вами там 2, 3, 4, 6 років, вони такі, ну це все класно, але я ж до тебе ходжу 6 років, і для мене ніяких плюшок. Тобто обов'язково продумайте як для нових клієнтів, так і для старих клієнтів якісь заохочувальні пропозиції, якісь акції. У нас в студії, наприклад, діють щомісяця різні акції. Це, наприклад, при комплексі ламінування вій і фарбування брів, віск для брів в подарунок. Або, наприклад, сироватка для відрощування брів або вій, або, наприклад, при комплексі ламінування вій плюс фарбування брів, депіляція на обличчі безкоштовно, або фарбування вій безкоштовно, да, тобто якісь акції від вас. А наступний момент – це додавайте сервіс. І це є обов'язковим пунктом. Що таке сервіс? По-перше, це ви гарно вдягнуті, охайно виглядаєте, да? Тобто не підійде з жирною головою. Ми майстри краси, ми маємо нести красу, ми маємо показувати приклад, да, як це виглядає. І якщо ви майстер-бровіст, у вас обов'язково мають бути доглянуті брови. Якщо ви майстер манікюру, у вас обов'язково має бути гарний, красивий, рівнесенький, не вульгарний манікюр. Да? Тобто суть ви зрозуміли, да? По-друге, сервіс – це чай, кава, цукерки, передбачення, якісь подаруночки на свята, якісь бонусики, да? Тобто це все є сервіс. Кондиціонер або коли холодно у вас, це якийсь обігрівач або вентилятор, да? Якісь пледики, якісь подушечки, музика або там фільми якісь. Да? Тобто продумайте таким чином все, щоб клієнту у вас в студії або у вас безпосередньо було дуже-дуже комфортно, бо люди повертаються за емоціями, відчуттями, а не за вашими бровами. Вже треба це зрозуміти, що лише 5% людей ходять до майстрів лише за тим, що класна якість робіт і їм все одно яка людина. Зараз, особливо зараз, коли люди потребують спілкування одна з одним, потребують піклування, потребують тепла, спілкування, такої опіки, да, то найважливіше на сьогодні це затишок, це комфорт, це атмосфера, да, і тільки потім вже йде безпосередньо ваша послуга. І останнє – це реклама. Обов'язково постійно робіть рекламу. Якщо ви багато вже років працюєте, вам недостатньо буде сарафанного радіо. Якщо ви хочете збільшити кількість клієнтів і працювати 24/7, вам обов'язково треба реклама. Перше, звичайно, найпростіше – це таргет. Далі це бартер, блогери, конкурс. Тобто робіть конкурси, робіть якісь на репости, на відмітки ваші, робіть рекламу з блогерами, домовляйтеся, робіть бартер, тобто пропонуйте, наприклад, інфлюенсерам вашого міста безкоштовно прийти зробити у вас послугу, або з вашими суміжними майстрами, да? Тобто домовтеся з майстром по манікюру, що ви їй зробите, наприклад, брови або ламінування вій, вона вам зробить манікюр. Да? Тобто отаким чином кооперуйтеся, і за допомогою інших людей ви зможете, і реклами безпосередньо, ви зможете збільшити значну кількість своїх клієнтів. І, в принципі, так само, як і в попередньому уроці, якщо ви зробите ці три пункти, то у вас неодмінно збільшиться кількість клієнтів набагато. Але для цього треба що? Робити. Не просто знати В голові собі прикидувати: блін, у мене це не спрацює, ні, я знаю, вона не прийде, ні, я знаю, вона не погодиться на бартер, ні, я знаю, реклама не спрацює. Так не працює. Тобто всі відмовки ми відрізаємо і починаємо діяти. Неважливо, спрацює чи ні, важлива дія. І лише після цього ви можете аналізувати, чи спрацював цей метод, чи ні, і як саме його треба докрутити. Лише так, по-інакшому ніяк. А ми з вами переходимо до наступного уроку.